Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 22 липня 2025 року. Ключові висновки. Повідомляється, що нещодавно російські диверсійно-розвідувальні групи просунулися на південь Покровська, оскільки російські війська продовжують виконувати свою оперативну мету оточення міста. Українська та російські делегації зустрінуться 23 липня у Стамбулі на третьому раунді двосторонніх переговорів, але кремлівські чиновники вже ігнорують та підривають майбутні переговори. Повідомлення про довгострокові плани переозброєння Росії також свідчать про те, що Кремль готується до потенційного майбутнього конфлікту з НАТО. Російська влада нещодавно затримала віце-губернатора Брянської області Миколу Симоненка та колишнього віце-губернатора Білгородської області Рустема Зайнулліна, ймовірно, в рамках постійних зусиль Кремля звинуватити місцевих чиновників у масштабніших провалах російської безпеки на кордоні після вторгнення України до Курської області всередині 2024 року. Російська влада націлилась на телеграм-канал, який розкрив роль Росії у збитті літака азербайджанських авіаліній наприкінці грудня 2024 року в рамках ширшої кампанії з цензури телеграм-каналів, що критикують Кремль. Нещодавно російські війська стратили мирного жителя на Лиманському напрямку. 22 липня українська бригада, що діє на Лиманському напрямку, опублікувала відеозапис, на якому видно, як кілька чоловіків у російській військовій формі нападають та стріляють у цивільну людину, яка їхала на велосипеді на вулиці поблизу Торського на схід від Лимана.
Римський статут Міжнародного кримінального суду зазначає, що навмисні прямі напади на цивільне населення або на окремих цивільних осіб, які не беруть безпосередньої участі в бойових діях, є серйозним порушенням законів і звичаїв, що застосовуються в міжнародних збройних конфліктах у встановлених рамках міжнародного права. Цей інцидент свідчить про жорстокість, з якою Росія поводиться з українцями, які живуть під російською окупацією. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Торецька та Покровська, а російські війська у Сумській та Запорізькій областях і поблизу Лимана, Часового Яру, Торецька та Покровська. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний захід від Диліївки, безпосередньо на північ від Торецька. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Торецька. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північній частині Попів Яру на північний захід від Торецька та в південній частині Полтавки на північ від Попів Яру, що свідчить про захоплення російськими військами Попів Яру. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 липня, показують, що російські війська завдають ударів по українських силах у Разині на північний схід від Покровська, що свідчить про те, що українські війська нещодавно знову захопили це поселення. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи показують, що нещодавно російські диверсійно-розвідувальні групи просунулися на південь Покровська, оскільки російські війська продовжують виконувати свою оперативну мету – оточення міста.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від міста Суми та, ймовірно, захопили населений пункт. Російські мілблогери стверджують, що підрозділи 83-ї повітряно-десантної бригади Росії захопили Варачино. Деякі російські джерела стверджують, що російські війська захопили лише частину населеного пункту, а повідомлення про те, що російські війська захопили все Варачино, є передчасними. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Малої Токмачки, на південний схід від Оріхова. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Липове на північ від Лимана та просунулися на південний захід від Липового та у східне Торське на схід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 22 липня, показують, що, ймовірно, підрозділи російського першого мотострілецького батальйону 77-го мотострілецького полку піднімають прапор на південному заході Білої гори, на південь від Часового Яру, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення. Російський мілблогер стверджував, що підрозділи 77-го мотострілецького полку захопили це поселення 21 липня.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжували наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.